Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний тижневик УТ-1. Я є його ведучий. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин. Рік без Криму. Країна-агресор цього тижня влаштувала масштабне святкування річниці приєднання півострову до себе.
Прийти на мітинги з кульками та плакатами змушували бюджетників, про це пише «Новая газета». Відповідні листи зверху отримали директори московських шкіл і представники профспілок.
Ну, для балансу варто сказати, що багато росіян прийшли туди добровільно. Ну ще пак, хто б сі відмовив сфотографуватися з плакатом «Горжусь страной» на місці, де вбили Бориса Нємцова. А в цей час у Керчі в Криму.
Керчь, второй по Крымскому полуострову город-герой. И не сделать здесь ничего, это позор, это отношение к людям скотское.
Не зрозумів. Жителі Керчі обурюються, що влада не організувала їм святкування? Вони прийшли у парк святкувати і тут свято не організували.
Это наши керченские власти наплевали на нас, на всех. Да, действительно, так нельзя.
А чому вони просто не почали святкувати? Вони ж зібралися. Випили пива чи водки, з'їли би чебурек чи пахлаву, дістали б баян чи балалайку. А покажіть яке-небудь відео для прикладу, як росіяни святкують. Ну, або так. Поїли б млинців з лопат, як нещодавно у російському місті Ставрополь. І все, свято би вдалося. Але вони натомість обурюються, що влада не організувала їм свято.
И не сделать здесь ничего, это позор, это отношение к людям скотское.
Тобто у Росії свято, плакати, а у Керчі протести. Хоча насправді єдиною відмінністю зібрань людей у Москві і у Керчі було те, що у Москві наказ святкувати надійшов, а у Керчі такого наказу не надходило. У Керчі настільки високий рівень патерналізму, що вони навіть не можуть щиро радіти без наказу згори. Як вони з таким підходом додумалися прийти і почати проти чого протестувати? Бо вони, в принципі, мали би спочатку почати вимагати у влади організувати їм протест. Я зараз, звертаючи до всіх бізнесменів, ніколи не відкривайте у Керчі БДСМ-магазин. Ви обанкротитеся. У Керчі нема кому домінувати, там всі підкоряючі.
Але насправді у всіх цих кримчан, яким не організували свято, яким не наказали святкувати і бути щасливими, їх трохи шкода. Трохи, як оцю дівчинку.
Никакого праздника, меня сначала закрыли, потом шарик не дали, ничего не сделали.
І як символ річниці приєднання Криму до Росії ми вам покажемо оцю картинку. Це розклад поїздів у Сімферополі. Як казали древні, усі дороги ведуть до Риму і жодної до Криму. Я не дивлюся політичні ток-шоу, бо вважаю їх усіх марну втрату часу. Вони всі якісь такі неконструктивні. Але за останній рік у нас так багато всього ще змінило, тому я вирішив подивитися, про що там говорять зараз, що у них на порядку денному.
Заниматься внешней политикой, мобилизировать украинские посольства. Ехать за рубеж, кандидатов в президенты.
Вы меня не перекричите. Не надо кричать, я буду кричать громче.
Вы не пускали туда Литвина.
У вас не получится.
Не впевнений, що я зрозумів правильно зміст дискусії двох депутатів Верховної Ради. Пан Геращенко намагається переконати пана Капліна, що пан Каплін його не перекричить,
Вы меня не перекричите.
а пан Каплін з ним не погоджуючий.
Друзья, мы будем вынуждены прекратить программу.
У мене є два питання до фігурантів цієї, скажімо так, дискусії. Пане Геращенко, як вам не соромно опускатися у дискусію до рівня базарної баби? А вам, пане Каплін, як вам вдалося до рівня базарної баби піднятися? Я вже, чесно кажучи, жалію, що вирішив подивитися політичне ток-шоу. Як можна роками робити програму настільки однакову і нецікаву? Придумайте щось нове, змішуйте незмішуване. Наприклад, пакистанські ляпасові бої кабаді і дискусію про те, чи вдасться перекричати пану Капліну пана Геращенка.
Мы говорили, что нужно делать. Мы говорили, что нужно сегодня заниматься внешней политикой, мобилизировать украинские посольства.
Складаючи враження, що пан Каплін намагається бути ляшкішим за самого Ляшка. Обережно, пане Ляшко, Каплін вам вже дихає в спину. А насправді це є небезпечна тенденція. Все більше і більше політиків, побачивши успіх пана Ляшка, вирішують будувати свою політичну кар'єру за його подобою. До речі, як там справи у законодавчо-політичної моди Жана Поля Готьє української політики? А, точніше не так. Жана Поля Готьє. І на партійне дефіле до пана Ляшка ми відправили нашу кореспондентку Тетяну Щур. Вона знає, що носитимуть з вилами у новому сезоні.
Заходимо, шановні делегати, шановні колеги. Да-да, що? Доброго дня. Вітаю.
Кожен хоче бути таким, як я, хто зі мною моя фешн-сім'я.
Це ваш охоронець, я перепрошую. Ні? Все написано. Делегат? Делегат. Особливо спеціально для вас все написано. Так? Так, щоб ви не задавали таких питань.
Дуже просто мені бути зіркою, піднімати рейтинг з кожною вечіркою.
Добрий день. Чому пішки?
Пройтись, приятная погода.
Десь тут живете неподалік?
Приятно. Да нет, я приехал на машине, просто поставил ее дальше.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому в Домі офіцерів у вас з'їзд?
Спостерігай за мною.
Цікаве питання.
Ти хочеш бути мною, буду твоїм героєм.
Пане Олеже, сьогодні будуть бійки якісь?
Де? На з'їзді? Та ну, виключено.
Чому?
А ви хочете бійок? Я думаю, що країні бійки не потрібні.
Так?
Да.
А для чого з Мельничуком бились?
То тушка, то питання інше. На нашому з'їзді тушок немає.
А чому саме ви несете вила? Ну, тобто це...
Ну, можливо, тому що я їх взяв, бо це мої домашні.
Домашні?
Да, ну вони вже, можна сказати, стали партійними, тому що я не перший з'їзд з ними приходжу, а більш ніхто їх не бере, тому виходить, що вила вже партійні.
Він просто fashion бог, і його біблія вок. Він наш гуру моди, і це перший крок.
Я просто fashion бог.
А хто вас запросив?
А ви хто?
Перший національний.
А це відео?
Так.
Таке манюньке?
Так.
Значить, мене звуть отець Сергій, прізвище моє Ткачук. Я капелан Радикальної партії Олега Ляшка і ще на сьогоднішній день є його помічником.
Пан Ляшко сам запропонував бути помічником, чи ви до нього звернулися з такою пропозицією?
Ну, є таке поняття «Божий промисел». Українці-патріоти один одного знайшли. І маємо позитивні такі моменти від Бога. Виборча кампанія президентська, третє місце. От я щиро ревносно молився, і Бог поміг.
Я просто fashion бог, і моя біблія вок. І я твій гуру моди, це мій перший урок.
Танечка, Танечка, іди сюди, сонечко. Ви краще чекайте, по фінансуванню то от це треба показати.
Привіт.
Оце помічниця Олега Ляшка, в якої день народження, пані Тетяна Гринчук, дуже бойова помічниця, яка багато років нічого не боїться, це просто жінка-вогонь.
Спостерігай за мною, ти хочеш бути мною, буду твоїм героєм.
Олег Валерійович, ви наш наступний президент. Я вам кажу, як від голосу народу.
І про благодійність. Неабияку свідомість і щедрість проявив депутат Верховної Ради Богдан Дубневич. Про це він написав у своєму Фейсбуку. Судячи з посту, вдячні школярі і освітяни надіслали щедрому меценату відеолиста. І ось що вони пишуть у цьому листі. Ця підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти. Хай Господь Бог сторицею вам віддячить за ваше розуміння, підтримку і за частку душі, подаровану нам. Мені вже аж цікаво, що ж пан Дубневич такого зробив для львівських освітян.
Хочу подякувати пану Богдану за те, що відгукнувся на наше прохання і замінив нам старі вікна на теплі сучасні.
Замінив вікна? Люди, він просто замінив вам вікна. Він вам не подарував безсмертя, він не навчив вас літати.
За наше оновлене подвір'я ми вдячні народному депутату України Богдану Дубневичу.
Оновлене подвір'я?
Укомплектував наш класний кабінет комплектом парт зі стільцями.
А, і ще парти? Ну, тоді чому діти не дякують на колінах? Чому школа досі ще не названа іменем Богдана Дубневича? І де шкільний хор з піснями подяки?
Аве Дубневич.
У відеозверненні педагогічного дитячого колективу є місце, яке мене вразило найбільше. Двічі.
Ми, учні 3 Б класу, хочемо скласти щиру подяку пану Богдану Дубневичу.
Дякуємо!
І обіцяємо
стати розумними, чесними, здоровими, справедливими, сильними, справжніми людьми.
Гідними вікон, стільців і парт депутата Дубневича. Відкритий урок з підлабузництва у Львівській загальноосвітній школі номер 23 вчителі провели на відмінно. Але можна сказати, що у Дубневича таки є бізнесова жилка. Уявляєте собі, навіть це жахливе відео він зміг конвертувати в успіх. Кількість підписників його каналу на Ютубі зросла удвічі. Тепер їх четверо. Знайшлася людина, яка знає, як врятувати Україну.
Как спасти Украину от многомиллиардного оттока инвестиций, сокращения рабочих мест, а граждан от бедности?
І людину, яка знає відповіді на ці питання, звуть Дмитро Фірташ. Він організував у Австрії агенцію з модернізації України.
Потому что моя задача презентовать агенцию модернизации Украины, начиная от конституционной реформы, кончая экономической и налоговой.
Але чому він почав рятувати Україну, знаходячись у Австрії?
Дмитро Фірташ не має права виїжджати з Австрії. Він був змушений заплатити Віденському суду 125 мільйонів євро застави.
А Фірташ непогано влаштувавши порівняно з Януковичем і Азаровим. Їх у Європу не пускають, а Фірташа навпаки не випускають. І якщо раніше на питання «Пане Фірташ, а що ви робите у Австрії?» Він міг відповісти жалюгідне «Чекаю на екстрадицію у США», то тепер він може гордо заявляти «Займаюся модернізацією України».
В нас далі два шляхи: або ми щось будемо робити, або ми нічого робити не будемо.
Така хороша ініціатива – Агенція з модернізації України.
Я особисто її підтримую. Якщо пан Фірташ за неї добре візьмеші, то якраз зможе нівелювати усі свої досягнення на попередній посаді. Нагадаю, останні 10 років пан Фірташ очолював агенцію з питань деградації України, до якої входили корпорація «РосУкрЕнерго», телеканал «Інтер» і частина партії регіонів. Реформа Генеральної прокуратури. Заступник генпрокурора Давід Сакварелідзе заявив, що після реформи рядовий прокурор отримуватиме щонайменше $1000. Що ж змусить прокурорів піти на таке зниження доходів? Ну і чи змусить взагалі? Саме про це ми поговорили із Давідом Сакварелідзе. В одному з своїх інтерв'ю ви казали, що зарплата працівників прокуратури буде $1000 і більше.
Должно быть.
Чому ви впевнені, що це спрацює? Тому що більшість працівників прокуратури, ну, принаймні частина, звикла до набагато більшої зарплати неофіційної.
Есть, конечно, люди, которые ничего общего с коррупцией не имеют и не хотят иметь. Главное, чтобы работникам прокуратуры сегодня, и не только им, но в первую очередь и обществу, вернуть доверие к прокуратуре. Чтобы создать условия для веры и для того, чтобы эта вера возвратилась и вернулась, для этого нужно, в первую очередь, мотивировать своих же работников. Вот давайте не будем себя обманывать и верить в том, что имея 2000 или 1000 гривен или 3000 гривен при такой инфляции и при военных условиях прокурор или судья сможет нормально жить, не будучи вовлеченным в коррупционные какие-то моменты. Да? Так что давайте сперва будем говорить о том, как создавать рабочие условия, как увеличить зарплату, что предлагать тем новым, которые будут заходить в систему через открытые конкурсы, через прозрачные процедуры. И потом будем говорить уже о борьбе против коррупции. Они очень сильно взаимосвязаны, потому что проживешь месяц, 3 месяца, 2 месяца, 3 месяца, и потом уже возникают житейские бытовые проблемы, которые любому человеку надо решать. Мы это все делали, мы это все проходили. У нас ситуация была намного хуже, чем...
В Грузії.
Да, у нас у прокурора было $40 зарплата, когда мы начинали реформу. Так что в Украине намного больше ресурса, и финансового ресурса, и интеллектуального, и человеческого ресурса для того, чтобы эти реформы реально удались.
Питання про український менталітет прокурора.
Угу.
Тому що у нас стільки часу прокурори виховувалися в такій системі, яка їх змушувала.
Ничего плохого в менталитете прокуроров Украины я так не видел такого системного, что не можно было бы поменять.
Як ви зараз?
Тех, которые не будут соблюдать те правила, которые мы устанавливаем, и создается служба генеральной инспекции уже на следующей неделе, которая будет заниматься конкретно делами и преступлениями, совершенными прокурорами и следователями.
Ага.
Те, которые не будут соответствовать этим стандартам, им придется покинуть прокуратуру или, я извиняюсь, но придется их отдавать под уголовную ответственность. И мы серьезно к этому относимся. Никаких поблажек тут не будет.
Коли ви прийшли в прокуратуру українську, що, на вашу думку, тут є зайве? Що вас найбільше здивувало в системі, можливо, в приміщенні самої прокуратури?
Это все-таки старый дух. Старый дух. Тут существует...
Пшонка?
Ну, вы знаете, пшонка – это же общее понятие.
<laughs> Доволі, да.
Пшонка – это олицетворяет тот строй, прокурорский строй, который не был ориентирован на результаты, не работал во благо общества и был вовлечен в коррупционные схемы и коррупционные дела. И не понимал, как надо по-современному работать. Вот это здание, где сейчас мы где сидим, стоило несколько, наверное, десяток даже больше миллионов долларов. Но все-таки здание, оно построено по-старому. Нам не нужны вот такие большие кабинеты, нам не нужно 6 или 7 лифтов, например. Нам не нужны там отдельные какие-то...
Сауни, басейни.
Да, не, ну сам бассейн здесь нету на самом деле, но можно было сделать покомпактнее. Окружающая среда и интерьер имеют очень большое значение и влияние на эффективность работы самой. Когда ты работаешь в современном европейском и западном офисе, ты по-другому смотришь на вещи уже, в прозрачном, где современное оснащение, электронные программы и так далее, и так далее. Я надеюсь, что через несколько месяцев уже приемная прокуратуры существенно поменяется. Вместо бронированных стекол и турникетов вас уже будут встречать красивые девушки и мальчики с улыбкой, с квалификацией конкретной. Наберем туда молодых и опытных или неопытных, но проведем для них тренинги девушек и мальчиков с психологическим образованием, которые будут координировать уже наши отношения с потерпевшими, со свидетелями, с людьми, которые будут приходить со своими жалобами и так далее.
Але у нас таке серйозне інтерв'ю вийшло, що
Да. Я удивился, что именно юмористическая программа пришла в прокуратуру сегодня.
мені теж то дивно.
Наверное, наши дела совсем плохи, что как раз вот ваша передача пришла, а не другая политическая, например, или какая-нибудь проблема.
То насправді питання до журналістів.
Да.
В наші діла дуже погані.
Наверное, уже с юмором относитесь к прокурорской деятельности.
Ми б інакше не змогли вижити.
Ну, это я шучу, конечно.
Ну, то не дуже смішний жарт був. Чи є якісь у вас смішні жарти? Може, якийсь анекдот грузинський чи щось таке, щоб трошки розвеселити інтерв'ю?
Ой, у меня, вот сейчас сразу вспомнил, есть такой человек, мой друг, он был директором оперного и балетного театра Грузии. Его имя тоже Давид Сакварелідзе. И я тогда был первым замом генерального прокурора или городским прокурором столицы, главным прокурором Тбилиси, а он был руководителем оперного и балетного театра. Так у нас же маленький город, все-таки общество не так большое, как в Украине. И нас всегда путали. Или мне звонили, например, что Давид, привет, там я звоню там из Министерства культуры, как раз пришла новая партия пуант или декорация сцен, забирай его, пожалуйста. Я говорю, кому вы звоните, вы в прокуратуру попали. И наоборот, его звонили, что вот посадили кого-то, хотим подписать сделку о признании вины, мы слышали, что ты можешь решить этот вопрос, помоги, пожалуйста, там несправедливо с кем-то обошли. Он говорит, вы путаете меня, я не прокурор, я... И таких историй у нас много было. Так что были, конечно же, курьезы такие.
А можете ще розповісти про оті стенди, що ззаді мене?
Угу.
Я знаю, що ви вчите українську мову.
Да, к сожалению, каждый день не получается.
На щастя, ви вчите українську мову.
Так, к сожалению, каждый день не получается, но учительница приходит дважды или трижды в неделю, и вот стараемся, мучаемся, чтобы выучить поскорее украинскую мову. <laughs> Квітки. Кого? Папір. <laughs> Січень, лютий, березень, квітень. <laughs> Давайте лучше проверим через несколько недель или месяцев прогресс, а то это всего лишь третий урок.
Ні, я не хочу перевіряти, мені просто цікаво, що вона вас вчить. Може, вона вас щось таке дурне, дурне вчить. Щоб потім нога, рука.
Да. Это слияние районных прокуратур, кстати, местные, это схематично, да.
А оце.
С.
Ага. Але це не вона вас вчить.
Не, не. А то грузинская мова внизу.
А тут можна дивитись, там нічого таємного нема?
Да?
Політична кон'юнктура, <laughs> миш'як. <laughs> Хто вчинив злочин? Що тобі інкримінують? Пред'являти звинувачення? Доброго ранку, як справи, як ся маєш?
Угу.
Тобто, там я бачу фрази «я даю, ти даєш, він дає».
Угу. Угу. Это не про хабар.
Свідок. Я сподіваюся, бо там ще ми даємо. Ми даємо, ви даєте. Свідок, свідчення.
Ага. Но когда, зная русский язык, иногда трудно трансформировать русский сразу же в украинский, потому что первое, что тебе приходит в голову, параллелишь, значит, как было бы по-русски, и потом переводишь на украинский. Так что легче было бы, если, не зная русского, приступил бы к учебе украинской мовы.
Генеральний секретар ООН пан Гі Мун оголосив про створення плейлиста щастя.
Be happy. Vive le bonheur, 快乐, Cephalis, Hon Saidan, Boch, Shashliv.
Ось що про це сказав сам генсек ООН. Ми використовуємо універсальну мову музики, щоб продемонструвати солідарність з мільйонами людей у світі, які потерпають від бідності, порушення громадянських прав, гуманітарних катастроф, наслідків забруднення навколишнього середовища і змін клімату. Плейлист щастя! Організація Об'єднаних Націй пропонує людям, яким погано, слухати щасливу музику. Цікаво, як це працюватиме. Ви голодні? Місяць не їли? Слухайте пісню про їжу.
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
У вас смертельна хвороба? Слухайте пісні про життя!
Стихія зруйнувала ваш дім? Слухайте про те, як гарно жити на природі!
Наш ковер цветочная поляна.
Шановний пан Гімун, ви впевнені, що ваша акція «Плейлист щастя» допоможе людям побороти голод, війни та бідність? Ми також дуже хочемо взяти участь у вашому музичному марафоні. Але є одна проблемка. Ми не можемо підібрати пісню у ваш плейлист щастя, яка б допомагала нам вирішити нашу проблему з війною. Тому ми були би дуже вдячні вам, якби ви підказали, яку пісню нам слухати, щоб вирішити цю проблему. Бо ла-ла-ла-ла уже не допомагає. Це були усі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи о 21:40.